Доброго ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжуємо читати Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з сорок четвертого по п'ятдесятий. Вложите вы во уши ваши словеса сия: Сын бо человеческий имать предатися в руце человечесте. Они же не разумеша глагола сего, бе бо прикровен от них, да не ощутят его, и бояхуся воспросити его о глаголе сем. Вниде же помышление в них, кто их вящий бы был. Иисус же, ведый помышления сердец их, прием отроча, постави е у себе и рече им: Иже аще приимет сие отроча во имя Мое, мене приемлет, и иже аще мене приемлет, приемлет пославшего мя. Иже бо меньший есть в вас, сей есть велик. Отвещав же Иоанн рече: Наставниче, видихом некоего о имени Твоем изгоняща бесы, и возбранихом ему, яко вослед не ходит с нами. И рече к нему Иисус: Не браните, иже бо несть на вы, по вас есть. Вкладіть до вух своїх ці ось слова: Людський син буде виданий людям до рук. Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. А Ісус, думку серця їх знавши, узяв дитину і поставив її біля себе, і промовив до них: Як хто прийме дитину оцю в ім'я Моє, мене він приймає, а як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. А Іван відповів і сказав: Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям Твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить. Ісус же йому відказав: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Усім плідного робочого дня, Божої допомоги у праці і в молитві.